Привіт! З вами магазин взуття італійських люксових брендів за мегазнижками минулих колекцій. Сьогодні у нас на обзорі 80-та модель Fabio Ricci. Початкова ціна виробника складала 575 євро. Давайте дивитися, за що італійці просили такі шалені гроші. Це чоловічі лофери з натуральної замши. Завжди от дуже обожнюю показувати, що таке натуральна замша. Дивіться, ворса в одну сторону, в іншу сторону. Це відрізняє натуральну замшу від якоїсь штучної. Дивіться, яка краса. Усередині натуральна шкіра. Підошва з термоеластопласту, це зносостійка полегшена резина. Є не всі розміри, тому розміри питайте у менеджера, або пишіть в директ, або в коментарях. Таку красу готовий вам віддати усього за 4499 гривень. Пишіть зараз, доки вони ще є в наявності.